Незабаром новорічні свята, Новий рік, будуть святкові застілля, тому такі деякі невеличкі поради вам, щоб не переїсти, щоб якось дотягнути хоча б до середини січня, не загриміти в лікарню. Що краще почати їсти? Це клітковина. Це ці всі, які ми знаємо добре, овочі, фрукти, салати, крупи. Якщо у вас нема проблем з шлунково-кишковим трактом, нема захворювань шлунку, нема захворювань кишківника, то це все можна їсти в сирому вигляді. Нарізані овочі, зелені багато можна вживати. Якщо, наприклад, вас турбує там гастрити чи якісь проблеми з кишківником, то це все можна їсти запечене, відварене, тушковане. І ви цим прийомом спочатку клітковини собі зробите таку невеличку подушку для того, щоб далі вже поглинати жири, цукор, алкоголь і тому подібне. Далі, якщо вже вживати жирну їжу, наприклад, якщо це холодець, то, мабуть, не потрібно той зверху шар смальця їсти, який там десь один-два сантиметри. Тому що якщо вживати ці всі жарені ковбаски, жирний холодець, якщо додавати багато цукру у вигляді оцих всіх тортів з масляним кремом, то це пряма дорога, прямий шлях до інсулінорезистентності та цукрового діабету другого типу. Тому якщо це випічка, то краще беріть її з плодово-ягідною начинкою. Це може бути штрудель, там з яблуками корицею, з вишнею, це може бути, наприклад, якісь навіть цукерки, але де багато горіхів. Це буде джерело корисних жирів і це набагато буде полезніше, корисніше для вас. Олів'є і шуби, ну, як би своїм пацієнтам рекомендую майонез обходити або його трошки додавати. Ну, що робити? Там відварене м'ясо буде або відварений язик в олів'є. Або використовувати йогурт з лимоном і трошки горчиці додавати, це буде легше переноситись, або їсти небагато. Тобто ваша порція – це ваш шлунок, це десь два кулачки отак от разом. А якщо брати алкоголь, як такий атрибут любого святкового стола, то краще, ну як лікар може порадити не вживати, але це свято. Тому краще вибирайте неміцні сорта, тобто якесь вино або якийсь гарний алкоголь, пити його небагато. Віднесіться до алкоголю як до дегустації, тобто подивіться на нього, понюхайте, подивіться його органолептичні всі властивості і можна вживати. Як би рекомендують, наприклад, греки рекомендують вживати бокал вина, бокал води. Тобто ви можете пити в перервах алкоголь, вода. Водичка може бути проста або з додаванням журавлини, або з додаванням клюкви, гранати, лимону, листячка м'яти. От такого плану можна вживати алкоголь. Якщо, наприклад, у нашому місті дуже багато всяких локацій, цікавих парків, ви можете вийти, перепочити, походити, так буде легше.
Також можна на свята подумати про тих, хто виїхав, написати їм, про тих, хто, може, десь зараз в воєнний час знаходиться далеко, якщо є можливість їм написати. Ну, українці співуча нація, тому можна трошки якісь пісні українські поспівати так тихенько. Ну і не завдавати собі шкоди своїй печінки, своєму мозку, надмірним вживанням солодкої їжі, надмірним вживанням алкоголю. Хочу у новому році всім побажати українцям, щоб, мабуть, збулося оце, здійснилася наша мрія заповітна, я думаю, вона одна у всіх. Міцного вам здоров'я, натхнення, все буде Україна, слава Україні!